Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines 2. Так, я зараз, по-перше, дещо хочу зробити, а саме мені треба зробити переробку. Переробку всього поганого. Але є одна проблема. Хоча, так, гаразд, відкриваю. У нас вибір або спалення, або матеріали. Вигідніше спалення, поки ми ще недостатньо розвинуті. А я вважаю себе недостатньо розвинутим, то я будую спалення. Але це дуже сильно air pollution. Так, ще раз перевірка. Я знаю, куди вітер дме. Угу. В принципі, ось тут, наприклад, спокійно можу будувати. Але ось тут це все ще сильніше посилить забруднення ось цієї окраїни міста. Тому ні. Побудую я тебе десь тут, наприкінці цієї дороги. Тебе, напевно, ще якось поліпшити потім. Ой, тебе точно поліпшити можна буде потім. І під'єднати до нашої загальної електромережі. Навіть трохи продавати будемо. Що ж, поїхали, машинки, вперед. 50 машинок в 3. Давайте більше можете. Так, також я б такий, щоб дати можливість. Наприклад, тут зробити... Ага, фіг мені не кільце. Ти. Посунься трохи. Ось так, трохи зменшив видобичу дерева. Маленьке кільце, з якого я додаю ще одну дорогу. І даю можливість з цієї дороги, наприклад, їхати в цей район. На цього достатньо тебе опустити і запустити сюди. Тож поїхали. Розвертаюсь. А, ні, нащо розвертатись? Наприклад, ще сюди виїхати. Заїхати в цей район. В цей район швидко заїжджати можемо, і в цей все. І те ж саме я б таки, щоб дати виїзди більш швидкі. Ось так і з цього району. А, це не заїзд в район, це виїзд з району. Заїзд в район ось тут. Я все неправильно зробив. Тоді беремо ось так, виводимо, тут піднімаємо і заводимо в цю дорогу. І тепер виходить, що треба ще зробити заїзд. А, ну тоді ось так, ось так. Якось я некрасиво зробив. Ось так. Тут можна ще міні-кільце. Наприклад, сюди, тут підняти і в'їхати в цю дорогу. Все. Тепер тобі зручно їхати майже куди завгодно. І це важливо, так, все. Я сподіваюся, цими заїздами не так багато людей буде користуватись. Але вони є. Нехай ними хтось та користується. І так далі. Я хочу додати залізницю, щоб до мене в місто можна було не тільки машиною заїхати. Мене це дратує, що тільки машина, та є доступ до мого міста. А, це тільки... Тут є депо і самі станції. Окей, зробимо це десь в кінці міста. Ой, не та дорога. Мені ось ця потрібна, дякую. Я сюди трамвай побудую. На трамвай сюди швидко добиратись. Трамвай — це взагалі чудо. Одне з небагатьох чудес світу. Так, чи зможемо ми користуватись тобою?
Для міжміського з'єднання. Чи будуть сюди ходити потяги? І цікаво, чи тепер їм потрібні розвороти? Чи вони можуть приєднують сюди? Чи приїде сюди якийсь... Так, зрозуміло, що платне паркування. Завжди. Максимальна ціна. Чи приїде з-поза міста до нас потяг якийсь? Поза меж міста. Можна додати автобусний шлях. О, якраз. Мені потрібен був автобус, який би хоча б трохи їхав по моєму житловому райончику. Ось сюди, де міжміська зупинка. Де зупинка міжміського автобусу? Коротше, не принципово. Далі висаджуєшся сюди, якось розвернешся сюди і назад це буде одна лінія. А на що я тоді тут дві зупинки побудував? Є. Автобусний шлях готовий. Прийди сюди хтось. Міжміські. Я побачу, там якісь міжміські потяги їздять. Я хочу, щоб ти працював. Теоретично я б міг завести кудись прямо в центр міста <laughs> майже. Вокзал. І ти везеш аж одну людину. Я просто думав, ти будеш як міжміський потяг працювати. О, ресторан. І зупинка для таксі. До речі, тут не все з'єднано з дорогою. Може, в цьому проблема була, те, що не все з'єднано з дорогою. Окей, давай спробуємо ще з'єднати тебе з цією залізницею. Ось так. Тебе сюди. Тебе сюди, що? А, тут стопи з цього боку. А, я сам маю зробити. Звідси. Все зрозумів. Звідси сюди і назад. Зможеш? О, зміг. І звідси. Сюди і назад. Я маю власноруч зробити шляхи. Я маю для цього зробити власноруч шляхи. Все, вони поїхали. Тепер у нас є можливість возити людей з-поза міста. А тепер, коли ви зараз... Чи піде хтось на автобус, коли побачить, що можна їхати, що потягами можна кататись? Хтось почне користуватися автобусним шляхом? А це треба, щоб спочатку приїхали на автобусний шлях сюди. Це занадто далеко від міста я побудував, мені здається. Ніхто не чекає. А ні, пасажир. 43 пасажира. Ось тут чекає 44 вже. Якщо б ще зручніше зробити. Окей, це в більшості своїй... Це більш перевірка зараз була. Того, що ми зможемо зробити. Це прикольно. Ой, є попит на житло високої щільності. І у нас тут через дорогу все ж таки трохи розбудований райончик. А чому будівництво дороги тут заважає цій дорозі? Що за бред? Тримай кільце. І не бісись. Так, дякую. Я не знаю, яким чином кільце допомогло, але як факт воно допомогло. Також великі будинки я припиняю будувати настільки високі, тому що вони скаржаться на маленький простір. Тому тримайте. Ось такі великі, великі будинки. І тримайте ще трохи комерції. І офіси, де працювати. Офіси ви ж не скаржитесь, офіси не можуть скаржитись. Все, будуйтесь. А ще можна додати у вас Baltar Pines. У, цікаво. А, це маленьке житло. Для маленького житла. Да.
Якесь круте маленьке житло. Хоча я б сказав, скоріш сказав, що це середнє житло ось такого класу, але воно маленьке, вважається маленьким. Так, ще розширяємо і будуємо ще офіси. А, офісом для офісів може бути погане місце. Чому? Що з цим конкретним місцем не так? Тримайте ще трохи комерції сюди. Нема кастомерів.
Has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Ще ні, куди я таку велику комерцію побудував сюди?
Please exercise caution.
Якщо у нас десь потрібно, то точно не там.
You must and try to stay.
Велика комерція, велике житло, все хорошо. В такому великому житлі ви не будете скарж. А у вас тут поки що настрою нема. Нейтральний small homes. А, все одно small homes. Мінус 7. А у вас small homes. Мінус 5. Це ще гірший будинок? Зрозумів. Ці будинки ще гірші за ось такі високі. Тому так, прибираю. Ну так, то просто low rent будинки. Це ще гірше. Це вперед. Якщо я будую, то ось такі круті. Якщо високою щільністю будую.
Have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Метро. Так. Повертаюсь сюди.
But if out, you might want.
Покажіть мені. Тут 83 людини чекає. Тут 223. Ой, красиво. Все, користуйтеся. Користуйтеся, якщо я зробив ще більш зручне з'єднання з тобою. Було б ще краще. Наприклад, метро. Серйозно, побудувати і все. Час будувати метро. Вперед, тут і так одне депо є. Тут же побудую друге депо. А тепер поїхали. Underground Subway станція. Ось тут. Наступна Subway станція буде в цьому райончику. Наступна Subway станція буде вже ж в цьому райончику. Поруч з трамвайною зупинкою. Далі ми завернемо сюди, поїдемо по цьому райончику, ось тут між трамвайними станціями. Ага, тут щось зайнято. Ось так. Не принципово. Далі треба подумати, як завернути. Можна завернути сюди, сюди і... Да, можна завернути, поїхати в цей новий райончик. Потім через нього виїхати ось сюди. І завернути назад їхати. Ось так більш-менш по колу будемо їхати вперед. Під землею. Сюди. Сюди. Ось сюди. Далі тут. Тут трохи завертаю. Сиво заїжджаємо сюди. Це прям максимально швидке з'єднання. І можна всі міжрайонні з'єднання тоді прибирати взагалі. Дуже зручно, може ще стати ось тут зупинка, але цей район вже йде Subway. Що ви ще хочете? Так, а з цього боку Subway завертає, виїжджає на поверхність. Subway. Це все не однополосне. Ти дратуєш також, чому тут не рахується з'єднання, я не хочу бачити цю помилку. Просто щоб не дратувало. І тепер я навіть можу зробити метро звідси. Їдемо на праву зупинку цього метро. Далі на праву зупинку цього метро.
Далі сюди, сюди, сюди. І повертаємось. Є. У нас є тепер метро, яке йде до нашої залізниці. Автобуси тепер більше як внутрішній шлях будуть також працювати. Поїхав. Мені цікаво, чи буде користуватися Subway Line хоча б якимось попитом. Але це дуже швидкий шлях, наприклад, до ЖД станції. І ЖД станції. Тепер залізнична станція також має працювати ще краще. Ось тут, наприклад, 304, 311, 314. Вони швидше набираються. Tram Line 1, ти щойно забрав? Скільки? 1, 121. Напевно, давайте по одному потягу. Тому що не так багато пасажирів. І, до речі, потяг метро вивозить більше, ніж потяг залізниці. Так що, блін, я думав, більш попит на метро буде. Це ж ви. Ну, ми дублюємо і трамваєм, і автобусом ці шляхи, чесно кажучи. О, приїхало. І вони всі пішли не на автобуси, а на метро. Ну, автобус я все одно залишаю, як для маленького району з'єднання. Ой, скільки тут зараз людей буде. А ось це вже хорошо, це вже мені подобається. Тільки яка це зупинка? Думаю, людей 300 сюди прийшло. Всі, хто приїхали з останнього потяга. А, ось, сюди, 116. 116 людей. Зачекайте, є ті, хто таксі користуються? Ну да, і досить багато людей хоче на таксі кататись. Може нафіг таксі прибрати? О, ой, дивіться, скільки пішло. Ну ні, багато. <laughs> Так, пішло дуже багато. Багато хто і не таксі хоче користуватись. Але найголовніше, що на машинах ніхто майже сюди не їде. Тому що нащо є метро? Є метро. Є автобуси, є таксі. 238 людей тут чекає. Мені це подобається. Більшість все ж таки йде на метро. І це розвантажить міжміську залізницю. По одному сідайте сюди. Який сенс? Так, окей. Я задоволений життям. Також перевірка на виробництва. Мені треба бавовну і курку додати. У нас є місце, де все це вирощувати. Наприклад, курку. Сюди. Ось так. На, тримай дорогу собі. Так, курка є. Я не... Зачекайте, я не відкрив ще унікальну промисловість. Де? 10. Якраз таки треба ще одна. Якраз таки я зараз бавовну будую. Так, зараз курка подумає. А поки курка думає, це ж курка. Курка. Я будую бавовну. Ну, ось так якось. О, відкрили Daily House. Якийсь. Є. Є. Так що тепер ці поля прям поруч з моєю великою зоною виглядають, звісно. Покажіть мені. Так, це... Ти скільки везеш? 146 всього. Це line 1. Це line 2 був. Line 1. 98. І на тебе чекає 6. Мало. Хотілося б більше, чесно кажучи, щоб ми людей перевозили. З-поза міста привозили сюди.
О, багато хто навіть приїжджає сюди, слухайте. Ого, ти привозиш? 544. Тут чекає 417. Все красиво. А що це за зупинка? Покажи мені. Ось тут. Прям непогано. І ми збільшили трафік тут на внутрішньоміський трамвай. Який кайф, як хорошо все виходить. Так, мені цікаво, що за унікальну будівлю мені додали. Ти. Ага, і Air Pollution, я зрозумів вас. Цю унікальну промисловість можна сюди побудувати.
Exercise caution as you must stay off the streets until conditions improve.
Dairy. Непогано. Буде ще трохи унікальної промисловості.
This has been a service announcement.
Я б не сказав хорошо. Що?
Advisory for the to Port Road caution must drive stay off streets
В тебе нема якого біса? Так, все. Є з'єднання з дорогою. Так, моє місто велике, мені подобається. У нас є попит на житло середньої щільності.
may local
Давайте ось тут. Воно дуже дивно буде виглядати, але ось так між хмарочосів буде таке житло середньої щільності. Ну так люди більш задоволені будуть, вони не будуть скаржити, що lack of entertainment. Ага, парків нема. Давай. Ну повернись на іншу дорогу, не дратуй мене. Раз парк, два парк, три парк. Ось так, три парк.
Industry in the region is floating
Це все, на що ти скаржишся? Медицини? О! Тепер не вистачає клініки однієї ось тут. Можна, в принципі, ось тут підбудувати. Ось так клініку. На ambulance і кількість пацієнтів. Ой, я можу прям хорошо збільшувати кількість пацієнтів. Окей, ось так. Трохи підбудував ще одну клініку. Тепер все хорошо буде. Так, ой. Вони найбільш задоволені життям не в великих будинках. Не в маленьких, напевно, навіть. Ані в маленьких найбільш задоволені. А ну-ка, Space Homes плюс 19, ти плюс 23. Великий будинок. Да. Тут, до речі, якось нерівно дорога йде. Але байдуже. Так ти що, ти не можеш вивозити все? Ні, 3 з 15. Ну, і ти можеш покращити настрій на 2 поруч. І можеш декілька таких побудувати. Це спрацює з множенням. Наприклад, ти. Тут має бути плюс 4 через тебе. Короче, як все дивно. Плюс 7 має давати настрою для сусідніх будинків. Дивно. Гаразд, це все дивно. Що це вже кінець серії? Я не хочу. Я не хочу зараз закінчувати. Тут чекають люди? Ну так, є люди, які чекають. Так, 102, 102. Ну, слухайте, це хоча б якась альтернатива просто дорогам звичайним. Хоча б якась. Так само ще додали автобуси. Плюс ще метро додали. О, можна додати метро для наших метрошок Small Shop. А ну-ка, давайте всім нашим в кожному метро буде Small Shop. Small Shop, давайте. Все. В нашому місті взагалі все менше і менше сенсу від машин. Громадський транспорт — це наше все. Це наше все. Але треба розширятись. Я не так сильно розширився за це відео. І не певен, що я хочу все ж таки розширятись такими будиночками. В них занадто мало людей живе. Тобто в нормальному середньому будинку ось тут має бути. Десь. Та навіть в такому, тут 75, це комерція плюс житло. Тут комерція плюс житло 108 живе. Окремо комерцію не бачу сенсу будувати. І ось такі маленькі будиночки не бачу сенсу будувати. Вони забагато простору займають важливого.
Ну тут закинув на перебудову. Може, середнє житло ось таке будувати. Ой, до речі, а давайте на окраїнах, на краю ось цього райончика я якраз таки побудую таке середнє житло. Але тільки на краю. Ось так. І ось тут. І ось тут. Все, ось вам таке середнє житло більш прикольне. Але ось тут вже все, що через широку дорогу, буде більш щільним житлом. Тому що в нас не так багато простору, щоб їм розкидуватись. Так, що з криміналом погано? Та ні, все має бути дуже хорошо. Дивно, нехай. Я насправді кажучи, думав, що тут буде більше трафік. Я навіть метро для того побудував в надії на це. Але нехай ми ще розширимось, значить ще буде більше там цим всім користуватися люди. Поки ж я дякую вам усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі. До речі, я тут бачу аварії. Треба ще одну майстерню доріг будувати. Бачите, тут 15 з 15 машин використовується. Треба буде ще одну таку побудувати. Коротше, дякую всім за перегляд. Підписка, вподобайки і так далі. Спонсорки, донати по посиланню в описі, інста по посиланню в описі. І дякую вам усім за перегляд, всім вдачі та бувайте!